Там він про вибори сказав е, дуже класно, що там, типа, а чи підете він, ви на вибори? Він каже, ну це якщо я зроблю щось неможливе, то тоді, типа, да. Це знову ж, так ти ж говорив, що на один термін ідеш. Ну окей, ладно, там, він, він же може сказати, там, по просьбі трудящихся, там, типа, люди йдуть і просять, кажуть, Володимир Олександрович, крім тебе, ніхто нас, сірих і убогих, не врятує, тільки ти можеш врятувати, ніхто більше. Ну окей, це він може же ж послатися на якихось міфічних там ходаков, да, які приходять до нього. Але отут, от де маніпуляція? І щоб, я хочу, щоб люди завжди там не ловились на маніпуляцію. Він сказав, що я піду, якщо зроблю щось, ну, таке неможливе. Да? О, Володимир Олександрович, давайте ви зробите можливе. Але ж ви не зробите можливе. А що можливе? Повернути свободу слова в Україну, да? Там, типа, щоб не тільки єдиний марафон був, а там Еспресо, там п'ятий, прямий телеканали, да? Там, типа, можна це? Це ж можливо зробити? Та легко зробити це. Можливо, завтра вже можна зробити. Можливо зробити уряд національного порятунку. Ну, це можливіше можливого, да, зробити. Це взагалі дуже легко зробити. Можливо налагодити е, з союзниками е, діалог так, щоб не альо, там, що ми не в НАТО, да, і не зовсім, і е, це ж можливо зробити? Можливо. Мало того, Володимир Олександрович, можливо е, в стрімах своїх не матюхатися. Там навіть якийсь Бобиренко не дозволяється собі. А ви ж президент України, вам не можна матюхатися. Це ж можна зробити. Ну, принаймні потім скажіть, там, хай запікають, хай зап... ну, там, чи ще що скажуть, що там, типа, він в серцях емоційно, ну, буває таке, допускаю, може бути. От Остапа понесло, як то кажуть, Володимира Олександровича понесло, і він в емоціях там е, сказав негарне слово, да? От, але ж тут має бути потім тисячу вибачень, сказати, що ви ж не повторюйте за мною, не мавпуйте з мене, не матюхайтесь в стрімах. І всім там зібрати нараду для голів адміністрації обласних військових, що дивіться, я то сам слажав, ну ви ж дивіться, так не робіть більше, там, типа, зрозуміли, і щоб це теж в ефір пустили, що ви ж там гадство там, дивіться. Можна це зробити? Можна. Можна взагалі налагодити діалог з суспільством. Коли ви востаннє зустрічалися з головами громад не в форматі Єрмак їм віщає, так вальяжно розвалившись, як баріна, всі мусять тільки піддакувати, да? Коли можна поставити якісь болючі питання, да? Там, типа, наприклад, а всі хочуть спитати, там, якого ви забрали у нас П Д Ф О в двадцять третьому році. Це ж всі хочуть запитати, але всі стісняються запитати. А ви там, ну, зробіть там, це називається е, лідокол, да, коли там ви е, аудиторію тримаєте так, от як я на тренінгах, що вони можуть, можуть вам задати незручні питання, там, типу, і мають на це право. Це ж можна зробити? Можна. І врешті-решт, дві головні речі, які можливо зробити, дуже важко буде зробити, мотивувати всіх іти в Т Ц К, не боятися, тобто відмінити бусифіци-, бусифікацію і зробити Т Ц К не головною лякалкою. Е, зробити так, щоб В Л К не тягли беззубих, безногих на війну там і так далі. Це ж можна зробити? Мабуть, можна. І головне, можливе, те, що Володимир Олександрович, те можливе, яке від вас вимагають, можливе, побороти корупцію. О, то ми можемо так десять пунктів написати, оце можливе, но це те, що от я ж називаю можливі пункти, які вони не зроблять, не здійснять. То, Володимир Олександрович, я вам от вангую, ви можливого зробити не можете. Куди вам ще за неможливе братися? Ну, неможливо, це я не знаю. Ну, там, е, да, звичайно, загнати Росію за Можайськ зараз це неможливо. Навіть вийти на кордони дев'яносто першого року станом на зараз це неможливо. От, але ви зробіть можливе, поборіть корупцію, блін, зробіть так, щоб, блін, не сміялися, щоб в полі викопали посеред поля бункер, гроші освоїли, а всі їдуть е, і кажуть, ну що це, от, ну от що це, от, і я ж бачу це. Я думаю, а може тут якраз як обманка, може там нікого нема, а ворог буде бить туди, там бить, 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 ляпать, багато снарядів потратить. От, е, це, то есть, е, ну, як ложний якийсь командний пункт. Ну, бо у мене іншого виправдання немає, як там, типа, блін, але навіщо скільки можна з гамна і палок було це зробити? Навіщо ви зробили капітально його посеред поля, не вписали десь в ліс? І я ж їжджу по Сумській області, я ж таке бачу. От, там, типа, пояснень нема, ніхто не мені, ну, хоча б позвонили десь в органи і сказали, Вітя, не лізь, воно не твоє, там, типа, блін, ти не шариш. Бо, ну, бо у мене ж є просто е, здоровий глузд. От, і мало того, я їду ще з одним військовим, і мені, окей, скажуть, ти ж не військовий, я їду з е, подполковником з одним, і він мені те саме каже, що каже, в чому тут велика сермяжна правда, там, типа, не знаю. От, між тим, але ж можна зробити отаке, щоб, ну, щоб ми навіть не думали. Ну, окей, добре, це там е, можна е, по-різному читати, да? Але зробіть так, щоб, щоб ми знали, зроби так, щоб е, в тебе не було скільки втікачів, скільки втекло. Ну, поговори з своєю фракцією, ну, ну, я не знаю, ну, багато скільки того, що зробити можна, але він точно не зробить цього. Він точно не поборе корупцію, тому що вона їх роз'їла всередині. Вони живуть, вони не можуть уже, це у них симбіоз. Корупція і офіс президента – це єдине ціле.
Ну, дивіться, він же ж, він же ж вказує на те, знову ж таки, мені так подобається, коли лідери держав, це Путін, до речі, часто так робить, коли він, йому якісь західні журналісти ставлять запитання, а він каже, так у вас же ж подивіться, особливо американські, так у вас же ж дивіться.
У них не вийде. Да-да-да.
Це ще, це ще Хрущов, Хрущов, коли Хрущова щось запитував, а він, так у вас же негров лінчують, там, типа, да.
Зеленський сам. Так. Угу.
Там, типа, що, що в Совєтському Союзі ГУЛАГ, а у вас негров лінчують, все, типа, виправдався.
Так у вас же лобізм є. Так у вас є лобізм. Це ж та сама корупція.
Mm.
Як та сама? А законодавство? Законодавство. Слухайте, ви чули вироки в Сполучених Штатах на сто років, на сто п'ятдесят років? Оце вироки. Не відмажешся ніяк. Родина навіть не відмажеться. Тому що треба сто п'ятдесят років відсидіти. Вже людині, яка помре, але рід буде відпрацьовувати. А у нас що? А у нас замість цього, мені дуже сподобалося, як написав <laughs> Володимир Ар'єв, а у них саджають на триста років, а у нас саджають в нові автівки преміум класу. Роллс-Ройси. тринадцять Роллс-Ройсів в цьому році завезли.
Да, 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 читав, да.
Роллс-Ройси Спектр по шістсот тисяч євро. Не заплативши там по сто тисяч гривень вони податків заплатили. І це толерується. І так фривольно. Та ну вас же ж, ви ж, ви ж на себе подивіться. Ну як так можна, скажіть, будь ласка.
Ну, отож можна, це толерується. Оце там, це неможливо, Володимир Олександрович, зробити, щоб такого, щоб ми такого не чули, таких новин. І він нам заявляє, що там, типа, я, мабуть, піду, як зроблю неможливе. Да. <laughs> Це як в тому анекдоті, знаєте, сидить чоловік і жінка, і чоловік такий задумливо е, каже, да, я б за цією фігуристочкою би произвольну програму відкатав. Жінка на нього так глянула, каже, подивимося, як ти ввечері обов'язково відкатаєш. А то, так, то Володимир Олександрович, куди вам неможливе зробити? Ви можливе хоч попробуйте, да? Ви хоч попробуйте у себе в офісі президента порядок навести. Головна претензія, яку можливо зробити вам, це щоб у, е, країною керував уряд, а не офіс президента, щоб закони приймав е, Верховна Рада України, а не офіс президента. Твою дивізію, щоб е, армією керували Збройні Сили України, а не Єрмак стрілочки малював на глобусі. От, оце ж можна зробити. Це можливе. Володимир Олександрович, зробіть можливе. Просимо вас.
Отже, виходить так, що двадцять п'ятий рік у нас в інтризі виборів виходить. Мені цікаво, е, хто буде виходити і конкурувати з Володимиром Олександровичем Зеленським? Е, от ви кажете, що один із варіантів – це навіть Олена Зеленська.
Я маю на увазі, да, навіть замість нього.
Ні, вона замість нього, вона замість нього, вони поміряють, ну я думаю, да, але якщо він, то
Ага. Ну, тобто, зеленою командою. Хто буде конкурувати?
е, ну, вони дуже хочуть, щоб це були, окремо йшли Бойко і Арестович, це самі для них зручні. Е, мало того, навіть якщо вони наберуть там по п'ять відсотків, вони потім будуть, е, вони офіційно не війдуть в коаліцію, а може офіційно вийдуть, ну там це як, це як думає Єрмак, як їхні плани, їхні з Подоляком, що це були б союзники. Е, от, е, по-перше, що давайте говорити про те, що багато хто захоче відіграти ще на раз мажоритарку. І це будуть групи ці Коломойського за Майбах, за майбутнє, да, група «Довіра», там, це ті, що теж підголосовуються, умовно, там десь до п'ятдесяти депутатів Верховної Ради, які дуже цього бажали. Ну і слуги, звичайно. Чому? Тому що вони думають, що знову вони тут побідять. Понятно, що цього всього не буде, це все остання їхня гастроль. І їм навіть Подоляк, я думаю, розуміє, що невигідно, що вони, якщо залишать мажоритарку, вони наберуть набагато менше, ніж вони набрали б так, тому що за Володимира Олександровича, ну станом на зараз ще рано пророкувати, але зараз би, ну, все одно десь двадцять відсотків він би набрав, з маржою це були б всі двадцять п'ять, тобто уявіть, що кожен четвертий депутат їхній, як мінімум сто заходить, да? сто-сто десять депутатів. Але, звичайно, вони в їхній стратегії не допустить головного свого конкурента Залужного, щоб він не вийшов на вибори, просто щось зробити так, щоб, ну, або Єрмак пробував, щоб або він був з ними, або не пішов взагалі. Е, от, а так, решта, і вони вже почали, що я ще там опосередковано, чому почалась уже виборча кампанія? Тому що зараз просто страшне, скільки накидають на вентилятор проти Порошенка і проти Залужного, як проти основних двох конкурентів. А ще більше намагаються клин вбити між ними, посварити дві команди. Тобто, ну, ще не сформовано, невідомо з кого вона буде, там умовна команда Залужного, от, і команда Порошенка. Да? Е, і це, і це якраз, бо і у тих, і у тих якби національно-патріотичні е, групи електоральні, да? От, е, які так або інакше, там, якщо у Залужного не буде там монобільшості, а скоріш за все там не буде, от, що це якраз е, дві команди, які можуть е, спільно формувати уряд, то треба їх е, посорить заранше, як свого часу хотіли посорити там в часи е, Порошенка Б П П і е, Фронт змін Яценюка, там вбить між ними там, і, і виходило ж, дуже часто виходило ж посварити. От, я ж то пам'ятаю, там шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік, і багато чого не вдалося із-за цих сварок, хоча там запустили основні реформи, але, можливо, не так швидко, як нам би хотілося. От, і зараз там, тобто, е, Офіс президента, який грає в білих і пушистих, там, типа, ні, ну я піду, звісно, на вибори, якщо зроблю щось неможливе, да? А от що вони е, роблять не неможливе, а не потрібне, там, непотребне, як ото кажуть у нас, не знаю, на Полтавщині кажуть, непотребне, да, тобто це таке щось бридке, да. Е, так от це вони роблять те, що вони почали брудну кампанію, да, тобто поливати е, грязю там Залужного. І всі там, хто зараз там на Залужного, там, типа, треба питати, там, типа, ти просто так з, з, на Зеленського зараз працюєш, те, в темну відіграють, чи все-таки там трошечки якісь ці там платять, да, у блогерів хочеться питати, да, от, недавно навіть Віктор Муженко, ви, ну, я не готовий там оцінювати його, але я прослухав, ну, таке собі інтерв'ю, це при тому, що я поважав цю людину дуже сильно свого часу. От, е, ну і багато-багато чого такого, да, тобто ми робимо висновок, кампанія почалась, почалася. От, і сто, то, що, чому? Тому що вже двічі дає інтерв'ю Зеленський, е, тому що е, він каже, я піду, якщо зроблю неможливе, але ж ми бачимо Вовину тисячу, але от тисяча доплата вчителям, тепер, а там ще щось, тобто і підкупом, і брехнею, і е, на, накиданням на вентилятор е, грязі, да, щоб всім е, дісталось. Це от е, виборча кампанія, яку почав Офіс президента. Е, і, і всі інсайди, якщо хто не знає, повторюсь, вже за вересень отримали зарплату. Вересень, жовтень, листопад, грудень. Чотири місяці отримують зарплату. Чотири місяці. І повірте, там зарплати не маленькі, ну принаймні не менші, ніж хлопці в окопах отримують. От, і ці люди отримують гроші за те, що накидують грязь на вентилятор. Е, от, щоб ми знали, і це їхня вже технологія. Так от, оце погана технологія. І я хочу, щоб ті сили, які, ну, є відверто е, антиукраїнські сили, це які буде очолювати Бойко і Арестович. Вони конкурують на одному електоральному полі. Є е, хайпові сили, да, дуже популістичні, які працюють на хайпі, на популізмі, ну, помірковані, це Юлія Володимирівна, да, і сильно-сильно хайпануті, це е, кварталівці, да, там, де зовсім немає жодної ідеології, а є тільки е, хватательні інстинкти і є бажання залишитись при владі. От, і от вони грають нечесно. У них е, всі козирі на руках, здавалося б, да, тому що у них єдиний марафон, у них зачищене поле, у них дофіга бабла для того, щоб починати кампанію. І саме головне, немає е, етичних, моральних якихось прапорців. Ну, е, бо ми ж наче в одній лодці, да, там, типа, е, ну я в жодну політичну партію не входжу, і я якби як е, на, над схваткою я можу там типа пожурити когось, да, там я можу покритикувати, да, але принаймні, ну, поки що ми бачимо, що кампанію почав тільки Офіс президента. Поки що тільки вони почали кампанію. Ну, можливо, десь скажуть, так, а он генерал же ж видав книжку. Ну, е, можливо, але поки що ніяких ми е, як тілодвіження з його боку не бачимо. Тобто, поки що кампанію виборчу веде лише Єрмак. Все, крапка.
А, ну да, брешу, брешу, а Бойко ж, це ж е, виступ Бойка, Арестович, ну да, то есть Арестович, Бойко і Єрмак, ось хто почав вести кампанію.
Так, пане Вікторе.
Е, да, то зараз мені накидають там, що типа, Вітя, звинувачиш, напраслину льєш на Владимира Олександровича, да.
<laughs> Хоча, дивіться, ця передвиборча кампанія, мені здається, почалась з заперечення того, що виборів не буде. Ну, що вибори будуть, от він заперечує. Ні, не буде виборів, у нас воєнний стан, треба змінювати законодавство. Та зміните ви законодавство. Якщо ви захочете, ви зміните законодавство. Якщо ви захочете, ви зупините військовий стан на декілька днів. Вже цю технологію, вже ці варіанти проговорені вже двадцять п'ять разів.
А там, там, там же ж, слухайте, там же ж він же ж продовжується кожні три місяці. От наступного разу вони будуть продовжувати двадцять четвертого чи двадцять п'ятого лютого. Ну от якщо вони не проголосують просто, і військовий стан автоматично якби обнулився, можна оголосити вибори. Е, ну, якщо там в лютому вони, ну, скоріш за все, що не будуть готові, це може, якщо вони будуть вважати, тут у них, вони думають дві стратегії, однозначно, щоб ми розуміли. Або провести це дуже швидко, і тому які зміни в закон потрібно, щоб е, проводити не за дев'яносто днів президентську і дев'яносто днів парламентську, а, наприклад, сказати, та все ж нелегітимний парламент, давайте цигель-цигель там внесемо зміни і проведемо, наприклад, е, там ще ж можна короткий термін, якщо позачергові вибори, шістдесят днів на парламентські. А давайте взагалі ще відмінимо, за тридцять днів проведемо парламентські. От вони мусять для себе визначитися, що впереді, е, так сказати, спочатку президентський, потім парламентський, чи спочатку парламентський попробувати, а потім президентський. Ну, їм вигідніше спочатку президентський. Чому? Тому що, ну, не підеш першим списком президент, він же ж для нього ж якби е, ставка вже ж буде на президентські вибори, да, то тоді треба ага, президентські, парламентські пускати по довгому колу, а президентські сказати, що для легітимності, щоб Путін не сумнівався, давайте йому докажемо, давайте взагалі за тридцять днів, от тридцять днів, сьогодні парламент оголосив вибори, через тридцять днів. Це для чого? Щоб е, ніхто не встиг там оговтатись, зібрати кампанію, почати метушитися там, ну, і е, так на хайпі пробігли, да, там, типу, а потім, ну що, е, з победителей спросу нет. Або ж навпаки, якщо вони бачитимуть все, що, ну, єдине, що вони класно роблять, це соціологію. Роблять, якщо соціологія каже, що все одно не поможе. Хоч через п'ять днів все одно за те не, про, не, не проголосують. Ну, хіба що ви не дасте висунутися нікому. Буде висунеться Володимир Олександрович, і ота тьотя Дуся, що ми про неї говорили, от вона встигне. І ми будемо, ну, і Арестович з Бойком, і ми будемо вибирати тьотя Дуся, Арестович, Бойко чи Зеленський. Ну, тоді очевидно, що більшість побіжить за Зеленського голосувати, да?
От, що, щоб тільки ж не, не Арестович. Е, ну, десь, десь так от приблизно. Але е, ну, якщо, наприклад, вони прорахують, що все одно виграє тьотя Дуся, а не Зеленський, то вони е, можуть відігравати зовсім протилежну стратегію. Довго не відмінять військовий стан. Тому що навіть якщо буде заморожено конфлікт, почнеться демобілізація, но мирної угоди то не підписали, Крим же ж не наш. А ми, от Володимир Олександрович скаже, я от відіб'ю дипломатичним шляхом Крим, ну в мене ж вийде, вірте мені. От, а потім піду, і навіть на другий термін не піду. От саме головне завдання там дипломатичним шляхом в Стамбулі десь отжать у русських Крим. І це ж можна отжимати ще, ну не знаю, років тридцять, п'ятдесят, сто.